За оцінкою організаторів Українського конгресового комітету Америки, підтримати акцію протесту у Нью-Йорку у понеділок прийшло близько трьохсот людей. Представники усіх хвиль імміграції, студенти, громадські активісти зібрались під стінами українського і російського представництва О О Н, щоб висловити свою незгоду з умовами харківських угод, підписаних президентами України та Росії у квітні.
Ми оголошуємо безстрокову акцію протесту до тих пір, поки отаке таке урядування, о, о, такі лідери будуть панувати на Україні. Аж до тих пір, поки не прийде справжній демократичний уряд на Україну, який буде дбати про добробут народу і про процвітання нашої країни.
Заклик зібратися на демонстрацію поширювався в основному в інтернеті через сайти соціальних мереж.
Одинадцятого буде ще одна маніфестація. Ви шукайте по Facebook, по Twitter і буде повідомлення у пресі.
До мешканців Нью-Йорка долучилися люди з інших регіонів США.
Це є лише малесенька групка з того, що наближається. Нас два з половиною мільйони українців на терені Америки. І ми тут є готові боротися за права українських людей на Україні.
Демонстранти вимагали імпічменту українського президента. Міністр закордонних справ Константин Грищенко в понеділок до учасників акції протесту не вийшов, але пообіцяв зустрітися з ними у вівторок, щоб почути вимоги, які висуває українська громада. Останні, в свою чергу, пообіцяли прийти без демонстрацій, щоб провести конструктивну розмову. Руслан Петричка, Голос Америки.